Доброго вечора. Усілась за вечірнє в'язання. Якось тиждень не вдавалося підключитися, були справи. Та, так, чесно кажучи, не було чого й показати. Вирішила, сьогодні в мене п'ятниця, підключуся до вас вечором. Можливо, це буде одним уривком відео, можливо, буде нарізочка, ще я точно, дівчатка, не знаю. Я усілася за в'язання. Купа в мене новин таких в'язальних. В чому справа? Є невдачі, є розчарування в'язальні, але таке життя, і я ділюся з вами всім тим, що в мене відбувається в в'язальному житті. Як є, так є. Всі ви знаєте, що я починала в'язати шапку, таку капелюх, як бути точними, ось такий капелюх на канві. Я спробувала. Я спочатку його купила, думала, я осилю, справлюся. В принципі, я б її біосилила, тільки я разів п'ять чи шість вже розпускала. І коли я йду далі, я бачу, що вже діла не буде. Того, що це, ця канва, не, як сказати, не для того, щоб по ній вишивати нитками. Вона для того, оця канва велика, бачите, які тут є отвори. Ця канва тільки для рафії. Так, мені дівчатка рекомендували, що є ем ка в Candy Yard. І ще на сайтах я зайшла, глянула. Дякую вам, пані Тетяна, що мені порекомендували в коментарях, бо ми одна в одної учимося, ми підказуємо, всього знати неможливо. Хоча і ніби такий відомий сайт, але ну, не можемо ми все <laughs> передивитися, бо крім того, що нам дивитись, нам ще щось і в'язати треба, треба знімати свій контент. Так ось, дякую за підказку. Подивилася, там, звісно, така основа для отакої шляпи була і в'язалося там рафією. Я б спробувала трішки рафією, дійсно рафії виходить. Але, <laughs> не одне але, мені потрібно пряжу міжсезонну. Ну да, пряжу міжсезонну, бо е, оцей капелюх повинен бути міжсезонним. Дівчатка, формат влогу там на задньому фоні. <laughs> Чуєте грюки? То чоловік у кухні горіхи довбе. В нього свій бізнес, <laughs> а в мене свій. Так, ось така... Ось такий капелюх, така панама. У мене тут нервів пішло, ну ви знаєте, я останнім часом так філософськи до цього всього відношуся, що негативний результат теж результат, і йдемо далі. Що я робила? Бачите? Оці чорні прожилки.
Вони нічим не закриваються. І ось нічим не закриваються. Ось краще буде видно з цього боку, з середини. Бачите? Це такі вони отвори, оці перетинки, вони не закриваються ніяк. Можливо, я вже думала, аби була пряжа плюшева, але плюшевої пряжі не захотіла замовниця, тільки таке, щоб можна трішки пушку, сказала. Ну, плюшевого ні, то я мучилась, мучилась, розпускала я, я не знаю, дівчатка, скільки, багато разів. Я думала, що ці огріхи можна буде пройтися, потім затягнути голку в нитку і перекрити його. Ні, нічого воно не перекривається, нічого. Чого вам розказую, щоб, бо ми учимося на помилках один одної, ділюся з вами такий, такою своєю невдачею, щоб ви не купували оця, бо це тільки новинка, я так розумію. В принципі, можливо, ви захочете його ще собі купити, зв'язати, надивитись на мене та й купите. Ой, не буду знімати обруч, бо <laughs> закублена. Надивитесь і купите, побачите, що Валя в'язала, а воно зовсім не воно. Не купуйте, для такої пряжі воно не годиться. Якщо будете в'язати капелюх літній з рафії, ця канва підійде. І я вирішила, що я розпущу цю пряжу, канва у мене оця останеться заготовка. І я зв'яжу панаму собі, зв'яжу обов'язково. Хочу такого, ну, натурального кольору, можна так сказати, солом'яного швидше за все, або кольору льону. Куплю на літній сезон рафію і зв'яжу, щоб в мене була панама. Вона не нашкодить. Я думаю, що море в нас буде обов'язково, та й на річку можна. Оце таке, дівчата, фіналю я свій процес оцей. Оцього капелюха не буде. Тиждень роботи. Тиждень я могла б щось зв'язати. Я за цей тиждень промучилася з цією панамою щовечора. Добре, що хоч я на роботу її не тягала, бо не було б зовсім результату. На роботі я пров'язала, зв'язала маленькі шкарпеточки і шкарпетки для свекрухи. Ще не дов'язала, дов'язую. Думаю, дов'яжу я їх, мабуть, у неділю трішки, і буде мені ці шкарпетки, я вам обов'язково покажу, вони будуть у моєму звіті шкарпетковий сплеск. Так, дівчатка, і що ж ви думаєте? Ну, слабачка, як завжди, відступила <laughs> від свого цього, від своїх задумів. Це я так, в мене іноді такий пробуджується в мені перфекціонізм, ну, з роками я його відкидаю, тому що Я <laughs> як бачу, так і роблю, як хочу, так і роблю, скажімо так. Я, знаєте, як сказати вам, що в'язання – це творчість, це натхнення, і себе мучити тим, як воно не виходить, але що я ж пообіцяла, я повинна показати, як мої глядачі, я вами всіми дорожу. Ну, дивіться, яка я є, така я є. Ось так. Ну, нічого, замовниця буде з капелюхом. Поділилася я з вами своєю невдачею і хочу вам розказати, що ж я придумала і знайшла, який я вихід із ситуації. Я, недовго думаючи, почала в'язати капелюшок. Думаю, я спробую гачком, інтуїтивно. Колись я пробувала в'язати серветку. Принцип прибавок я знаю, звичайно, просту. І це мене надихнуло, що потрібно зв'язати ще для декору. Серветочки такі, то буду в'язати. Дякувати цьому капелюшку. <laughs> Ще будуть, ще з'явилися нові ідеї. Так от, я дістала, що в мене є. Пряжа в мене є ще. В'яжу у три нитки ось такою пряжею. Зараз я візьму, де тримаю вас в руках, бо нема тут мені як пристосуватися. Скрізь світло погане і на такій відстані, що видно. В'яжу із Alize Cotton Gold. Колір красивий, такий, мені він дуже подобається. Я думаю, що у палітрі Alize всі цей колір представлений і в напіввовні, я так думаю, є. Потрібно пошукати, якщо в наявності. сто сорок дев'ятий. Ну, у мене пряжа вже була, вже куплена, то потрібно в'язати. Вже я почала її <laughs> переводити, скажімо так. І додала я, у мене був мохерчик такий, е, моточок, по граму я не знаю, трішки він темніший від основної пряжі оцієї, але разом воно непомітно в в'язанні. Ось так, не, не так суттєво воно відрізняється і підходить під мою задумку. Що ж я тут творю, витворяю? Я в'яжу гачком. Це буквально, ось я вчора ввечері почала, в'яжу ось таку панаму. Син сміється, це говорить, це що панама калуш. Ні, не панама калуш, я в'яжу замовниці капелюшок. Ось такий тут прибавочки у мене, така висота. Дов'язую, зараз я перейшла на, як назвати, не знаю точно, в капелюшки, на оці, на оці, на оці штуки. Так, в'яжу. В'яжу, хочу сьогодні я її дов'язати, завтра вона прийде до мене в магазин, приміряє його, і ми вирішимо, що робити далі. Я думаю, що їй сподобається.
А, моя задумка. Трішки тут будуть розширені оці поля. Вона йде трішки заокруглена, це так вам воно показується, чи ніби квадратна. Хоча вона мені показувала свою, яку вона пошила собі літню, то в неї була отака зовсім отака пряма. Мені отаку, ну, типу панами. Ну, тут трішки заокруглення є, вона не пря-, не прана, ще ж вона ніде нічого. В'яжу. Ось так виглядає. Мені, дівчатка, подобається. Іду на розширення, мені ще чотири ряди десь пров'язати приблизно і закінчу, приміряю, спитаю, як вона хоче, щоб дуже, знаєте, так і на очі не насідало воно, бо не видно буде і на дорогу, куди йти. <laughs> Як іти. Так, що я думаю, оцю, це мереживце в мене теж є. Примостимо сюди кудись, ну, все потім будемо з нею дивитись, думати, в принципі, підходить сюди це мереживо, все-все я вам покажу. Тут гарна вийшла така, бачите, ланцюжок такий, можливо, тут е, якось якийсь інший декор придумається, а не це мереживо, можливо, щось інше. Ну, це все будемо ми узгоджувати з замовницею. Так, розказала вам про одну невдачу, про вдале вирішення її. Тепер у мене є друга невдача. Всі пам'ятають, що я в'язала, починала в'язати свій джемпер Неон із пряжі Premium Yarn Winter шкарпеткової. Я починала в'язати, ну так як в мене тоді було дві роботи, мало в мене було часу на в'язання, сезон закінчився вже <laughs> теплих светрів таких вовняних, і в мене вона, ця робота, лежала незакінченою. Я її дістала, приміряла, притулила до себе і зрозуміла, що я підросла, і дочка підросла <laughs> теж. І тепер е, лежить ця робота на стадії до рукавів, я дов'язала, і мені його жалко розпустити. Скільки роботи тут зроблено. І дов'язувати теж не знаю, що мені та як. Поки що цей процес у мене відкладається. Він обов'язково дов'яжеться, як я повив'язую свої замовлення. Цей виріб дов'яжеться, буде на наявність, можливо, на продаж чи на подарунок комусь. Ну, цей джемпер буде дов'язуватись, бо мені дуже жаль його розпускати. А зима ж іде, джемпери потрібно в'язати. Я бачила на ринку в нас Є в нас палатка там одна, так дороговато вона коштує, але ну, речі там є, вони якісні. Подивилася, з'явились нові колекції джемперків. Сподобалось мені. Він простий-простий в виконанні, і я вирішила зв'язати такий джемпер собі, він коштує тисячу чотириста, здається. Я вирішила його собі зв'язати, тим паче, що в мене пряжа є. Там колір, правда, був, дівчатка, такий отакого кольору. Той джемперок був точно такого кольору, так що можна зв'язати з Cotton Gold таку, таку кофтинку. Я вирішила зв'язати яскравий. У мене, швидше за все, буде два джемпера. Пряжі вистачає, мені хочеться і неон таки дов'язати. Цей візерунок мені так сподобався. Теж у мене скільки було мук з підбором візерунку для цієї пряжі. То неон буде, буде цей маленький, він десь буде на сорок шостий. А потрібно ще зв'язати на сорок вісім п'ятдесят. Ну, думаю, що до весни щось буде зроблено. Бо зараз, знаєте, дівчатка, якось дякувати, що є замовлення, пішли замовлення, і треба в'язати, ловити момент, поки в нас сезон утеплення аксесуарів, то вив'язуємо, поки настав наш сезон в'язання. Так що пряжа є, задумки будуть. Неон мій то відкладається, буду починати ще один новий неон. Знову, ну, буває таке, я не дуже засмутилася. В принципі, якщо ця, змінити трішки фасон, і цей джемпер був би по фігурі, то він, в принципі, ну, нормально виглядав. Але я не люблю останнім часом речі по, по фігурі, люблю, щоб так вільне таке свобода облягання, скажімо так. Питали в коментарях за свободу облягання, яка в мене. У мене ніяких формул немає, я дивлюсь на око. Сантиметрів по десять я залишаю, щоб у мене тут було на боках, бо в мене животик, щоб не обтягувало. Це таке, якщо це річ така тоненька. В жилетці, що я в'язала в капсулі на, на осінь, я робила велику свободу облягання, подовжена пройма, бо я його буду носити на роботі на теплий спортивний костюм на, на байки бавовняний оверсайз, то там великі в мене були пройми і свобода облягання. Так, це вам розказала, дівчатка. Що ще я хотіла вам розказати? Ще ж хотіла вам розказати сумка. Сумка просувається. Цей процес мені подобається більше, ось скільки я вже тут вишила. Вишиваю голкою по канві. Ну, теж тут мій такий маленький, маленька рекомендація вам. Купуйте канву в тон нитки. Бачите, я спробую, і ви научитесь на моїх помилках і будете в'язати і вишивати вже гарно. Це просто, ну, поки що просто, поки я ще, ну, знаєте, як заготовка, як фон малюю на цій на цій канві. А як тоді вже до діла дійде, як ми будемо зшивати, то подивимося. Я перейду в кінці руки в кадрі і покажу, я дозамовила на Candy Yarn аксесуари до цієї сумочки. Бо, думаю, недоцільно в'язати із рафії ручку, як воно буде триматися, ця сумочка така більш класична буде, то замовила ручку до неї і застібку. Покажу вам, дівчатка, обов'язково руки в кадрі, бо так незручно буде. Ну, в принципі, тут не видно білого цього. Це, що воно просвічує вам. І я думаю, що сюди потрібно підшити буде підклад, щоб не виглядало. Ось так. Робота просувається на тій, в тому темпі, в якому в мене є, бо у пріоритеті замовлення. Замовлення були, і слава Богу, що з'явилися ще. Мене замовила подружка ось такі мітинки. Дуже їй сподобались. Це мої, ті, що я вам розказувала. Я ще їх досі не випрала, капсулу на осінь зняла і все. Поклала і пішла далі дов'язувати. Дов'язувати що? Мучитися з оцим капелюшком. Так. І вона замовила, ну але дробно, дропс норда сірого в мене немає. В мене є Алізе, теж шкарпеткова пряжа, теж гарна. Вона замовила сірого кольору Супервош. Буду в'язати такі мітинки, коротенькі, сіренькі. Друга подруга теж замовила в мене такі мітинки, але рожевого кольору. Я пошукаю в інтернет-магазинах пряжу Alize Cotton Gold. Дуже їй сподобався цей колір такого кольору, але щоб було в напіввовні. Ще раз повторюся, можливо, кого цікавить цей колір, він такий приглушений, рожевий, красивий, сто сорок дев'ятий. Цей колір буде, і я його буду міксувати з мохерчиком, з отаким. Тут мохерчику вистачить, буде мікс кольору такий, як на цій, на цьому капелюшку. І буду в'язати шарф, якийсь простою в'язкою, ще не визначилась якою, можливо, мається на увазі хустковою гладдю, і мітинки такі, як оці сірі, тільки вони будуть рожеві в'язатися. Це в мене по замовленнях дві пари мітинок. Це до того, що в мене ще є бабусиний шестикутник кардиган недов'язаний. Я не запитувала, чи доцільно вже його так спішити з ним, бо, можливо, вже в куртках ходять. Але я обов'язково його дов'яжу найближчим часом, бо хочу зняти жемка, говорила вам, дівчатка.
Що в мене ще там? Всі борги позакривала по капсулі на осінь. Шкарпетковий сплеск в'яжу, кольоровий рік буде. Трішки зараз утеплимося. Розказала вам це, показала ще замовлення. Кума попросила зв'язати для свого онука. Трішки поправляюсь, бо ну домашні, які такі, як я оце всілася до в'язання, що окуляри зняла, так і сижу тут перед вами, виступаю. Замовила подруга шкарпетки чи топики, чи щось таке для свого внука, для хлопчика. Я буду в'язати з пряжі Alize Lana Gold Classic, щоб такі товстенькі, щоб тепленько було у приватному будинку дитинці. Мабуть, буду в'язати оці фінські носочки чи скандинавські, такі, як я в'язала в бебі-стартах бордові, що подарувала дівчинці, яка наді мною живе. Так, дівчатка, ще хотіла внучці такого плану зв'язати, хай будуть, типу, як е, такі чобітки, шкарпеточки. Беру пряжу товстеньку, щоб було тепленько. Я думаю, що вони будуть надівати його на, е, на звичайний бавовняний, на бавовняну шкарпеточку. Але якось із вовни я не ризикнула в'язати. В мене, чесно кажучи, і вовни не було, тільки тоненька, в дві нитки в'язати, щоб було міцно. То, думаю, зв'яжу з пряжі такої, товстішої і напіввовни. Так, ніби з усім вас познайомила, все розказала. Зараз з'їм грушку. Купила, у нас продаються груші, тут у нас фермерський магазинчик, і недорого, дівчата. У нас такі ціни, мені так подобається від виробників груші. Оця груша двадцять п'ять гривень кілограм. Ой, зараз я дістану її. Кружевце у мене висить. Ось така. Солодка, їх там три-чотири види, то пробую. Вона така солодко-кисла, ну, кисла, кислинка така приємна, майже не відчувається. То зараз з задоволенням з'їм грушку і буду дов'язувати капелюшок. Але спочатку покажу вам, як і обіцяла, включення руки в кадрі. Покажу, які я купила аксесуари в інтернет-магазині Candy Yarn до сумочки на канві. Плюс того, що мама в'яже, потрібно на урок нам пряжу. Жовту і блакитну. Ми пішли в свої запаси і дістали, покажи нам поближче, що ми завтра понесемо. Це на який урок вам потрібно?
На образотворче.
На образотворче мистецтво, ось таку Alize Lana Gold. Ну, синього в мене немає, блакитний, я думаю, підійде. Блакитний і жовтий лавсан колись купувала в Аврорі. Ось таке, що з жовтого є. Що ви будете робити там, ти не знаєш?
Оберіги для воїнів.
Оберіги для воїнів.
Угу.
Ну, хай все вдасться, хай ваші оберіги дадуться гарними і хай оберігають життя наших захисників, так?
Так.
Покажемо тоді, якщо вам дадуть їх додому, можливо, їх заберуть, зразу кудись відправлять, а якщо е, будуть вдома, то ми покажемо нашим глядачам, що в нас вийшло, що у вас вийшло, так? Так, так. Добре, складай тоді портфель, прибирай на столі, і завтра буде новий день. Дівчатка, я в захваті від того, що виходить, і я хочу собі таку тепер. Дивіться, як гарненько. Ну, це я приміряла на етапі примірки, скільки в'язати мені оцього, ну, цих полів, треба подивитися, <laughs> як в українській мові правильно називаються деталі цієї, цього капелюшка. Дивіться, як гарно, вона така стильна, лаконічна. Я думаю, тут пару рядочків ще. І все. Завтра приміряю. Мені скаже, я зв'язала оце височеньке, думала, тут буде високо, але знаю, що ця жіночка о, робить так високу зачіску, так як я ношу. То, в принципі, бабулька, <laughs> то, в принципі, нормально так по голові. Я переживала, що буде оце високе. Ну, я б ще дов'язала пару рядочків, бо тут мені мале оце. Оця деталь. Син уже зацінив, замовив мені на літо таку панаму. Кажу, тобі рожеву, як у Калуш. <laughs> Він говорить, ні, не рожеву, можливо, жовто-блакитну. Ну як? Мені подобається, обов'язково вам покажу. У наступному відео, що ж вийшло. Красивезна. А в мене є помада під неї, дивіться, яка. Вона дуже-дуже схожа до цієї панамки, гарно підійде. Матова. І як яскравіше, щоб було, ось така в мене ще фармасі. Тепер і собі я хочу таку, вона як фуксія, така підходить. Тільки під що її носити, не знаю. У мене з'явилися вже ідеї зв'язати різні такі шапулі різного кольору, можливо, з різної фактурної пряжі. Ну що, приміряємо, як модель на мені.
Ну що, дівчатка, капелюшок готовий. Завтра приміряємо і спитаємо, що нам буде по оздобі. Ще не прала, звісно, бо поміряю, як їй буде сидіти по голові. Мені подобається те, що вийшло. І сама тепер хочу. Тільки я б собі, мабуть, трішки тут більше додала полів. Пару рядочків ще. Ну, запитаю. Що та як? Вона хотіла тут квітку. У мене є мереживо, не знаю, що з мереживом, ну, візьму. Подивимося, не знаю, як воно буде виглядати на такій теплій панамі. Вийшла така міцна, тепла. Як буде те мереживо виглядати, не знаю. Дівчатка, дякую, що ви були зі мною. Цей невеличкий такий наш в'язальний епізодик, що прослухали про мої невдачі і мої плани, мої невеличкі здобутки і моє життя-буття. Дякую вам дуже-дуже за те, що пишете коментарі, які надихають, бо буває, руки опускаються в нас усіх. Не вистачає часу на свої справи. Зараз у нас уроки, математика, учимо дроби, учимо в школі, приходимо вдома, вмикаємо YouTube і розбираємо цю тему, бо ми її не розуміємо. І так в мене три вечори пройшло. Один вечір був батьківські збори, то недов'язання було, так що думаю, що я більш-менш своєю зайнятістю трішки пов'язала. Ще раз вам щиро вдячна за вашу підтримку, за вподобайки, за коментарі, які надають крила, які мотивують. Я вас традиційно міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. З вами була Валентина.